Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» провело у Ворохті спартакіаду. Приурочили дійство сімдесятип'ятиріччю від дня утворення «Колосу». Впродовж чотирьох днів за першість змагались майже триста спортсменів. Ворохта не вперше приймає у себе змагання всеукраїнського рівня. До серця Карпат приїхали шістнадцять команд, а це майже триста спортсменів. Вони виборювали першість у футзалі, волейболі, настільному тенісі, гирьовому спорті, дартсі, шахах і шашках, розповідає Олександр Мандусь, голова Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Змагання і вся рухова активність, вона користується попитом в громадах, самих віддалених і сільських, і селищних, і міських. От. Ну і ми намагаємося надавати такі послуги на всіх рівнях. Десь на базовому рівні це наші місцеві осередки, потім територіальні організації. Сьогодні ми маємо всеукраїнські фінальні змагання. Таким чином ми даємо людям ту наснагу і ті можливості, які вони б хотіли використати. Це дає нам можливість популяризувати здоровий спосіб життя, меншим дітям брати приклад своїх батьків і старших. Таким чином формується послідовність чи наслідковість всіх цих традицій.
Захід відбувається за підтримки Міністерства молоді і спорту України та Національного олімпійського комітету. Долучились до організації змагань і Всеукраїнська організація територіальних громад, Івано-Франківська облдержадміністрація та Ворохтянська селищна рада, продовжує Олександр Мандусь.
Велику частину підтримки і фінансової, і моральної надає нам Міністерство молоді і спорту. Неможливо було б їх проводити на місцевому рівні без місцевих органів виконавчої і представницької влади. Тому це невід'ємна частина, адже ми виконуємо певні угоди, які дійсно юридично у нас укладені.
Прикарпаття, зокрема Ворохта, неодноразово приймає у себе всеукраїнські змагання, ділиться голова обласної організації товариства «Колос» Михайло Вінтоняк. Щоразу намагається зробити усе, аби і місцевим спортсменам, і гостям було комфортно і цікаво.
Це нам не дивно приймати всеукраїнські змагання, але в такій кількості, в таких масштабах, як в цьому році, такого ще не було, тому що ну, так склалося в нас, що ми проводимо всі змагання серед територіальних громад, малих сільських, селищних, міських і юнацькі ще ігри у нас тут будуть. Тобто всі наймасовіші змагання приймає Ворохта. Наші гості, які приїхали, всі дуже-дуже задоволені. Задоволені, як їх приймають, задоволені організацією змагань.
Ну і, звичайно, всі вдячні нашим Збройним силам, які дають нам змогу проводити такі змагання.
У загальнокомандному заліку перемогу здобула Щербанівська громада із Полтавщини. На другому місці Недобоївська громада з Буковини, третє місце у прикарпатців, спортсменів із Заболотова. Саме ці команди боротимуться за звання найкращих спортивних громад України у суперфіналі всеукраїнських літніх ігор, які відбудуться у жовтні.